Вітаю, товариство! Ви на каналі «Збройовий лобіст», а мене все так само звати Георгій Учайкін. Сьогодні ми з вами проведемо розіграш фірмової футболки «Збройовий лобіст» серед підписників нашої монобази, за підписки, зроблені у вересні 2025 року. І перед тим, як розпочати, я хочу насамперед щиро подякувати кожному, хто підтримує наш проект. Дійсно, ваша підтримка – це реальний внесок у розвиток надважливої теми в інформаційному просторі. Тема права громадян на збройний захист системно висвітлюється здебільшого виключно на YouTube. На загальнонаціональному телебаченні ця тема часто або ігнорується, або подається упереджено. Тож ми дійсно пишаємось тим, що наш канал взяв на себе просвітницьку та інформаційну роль у цій ніші. І, в принципі, наша робота вже має вплив, до нашого голосу дедалі частіше прислухаються. І в цьому значна частина, безумовно, вашої заслуги. Саме тому ми вдячні кожному підписнику нашої монобази. Ваша підтримка дозволяє нам працювати якісніше, запускати нові формати, якщо ви помітили. І дякувати вам поки такими призами, можливо, і розіграшами, і, можливо, з часом вони стануть більш масштабними. Я ще раз дякую всім і раджу залишайтесь з нами. Ну, а тепер давайте перейдемо до нашого розіграшу і згадаємо його умови. Я попрошу вивести на екран той відповідний малюнок. Отже, ті з вас, хто підписалися на рівні наполегливого лобіста вище, вже отримали свої футболки у подарунок. Це однозначно. А тож сьогодні ми будемо розігрувати футболку серед підписників рівнів лобіст-початківець, переконаний лобіст і лобіст-місіонер. Згідно задекларованих умов, підписники рівня лобіст-початківець матимуть один шанс на участь у розіграшу. Підписники рівня переконаний лобіст вже відповідно 3 шанси, і лобісти-місіонери відповідно 5 шансів. А перед розіграшем я хочу сказати вам дещо. У нас є підписники, які <laughs> не вказали свою електронну адресу, і у випадку, якщо хтось з них виграє, нам буде трошки складно з ними зв'язатися, бо нам відомо лише ім'я. В такому випадку ми просимо вас написати нам на скриньку збройовий лобіст gmail.com, і ми обов'язково зв'яжемось з вами, і це не буде ніякою проблемою. Ну і в подальшому просимо вас уточнити свої дані в підписі і вказати свої електронні скриньки. Також ви можете у розіграшу побачити котика 1, котика 2, котика 3.
Ну, так ми бачимо тих підписників, які не вказали своє ім'я. Натомість ми маємо їхні електронні адреси, тобто з цим проблем не буде взагалі. Ну і, можливо, у когось з глядачів виникнуть питання особисто до мене, тому я прошу написати свої запитання завчасно в коменті, і після розіграшу я на них обов'язково відповім. Звісно, якщо буду знати відповідь. А розіграш наш традиційно відбувається за допомогою сервісу Random.org, і я попрошу режисера завантажити базу учасників. Давайте спробуємо це побачити. Є, так. Я попрошу натиснути кнопку Randomize. Кнопку Randomize для того, щоб ми... Так, все, у нас є, друзі, переможець. Це Анатолій Зет. Анатолій Зет. Дуже добре. Я щиро вітаю пана Анатолія як переможця. Дякую йому за підтримку. Власне, як і дякую абсолютно всім підписникам нашої монобази. Вам надійде лист на вашу поштову скриньку. Будь ласка, перевіряйте її, і обов'язково все буде вирішено. Я бачу, питань немає. От немає питань. Така унікальна можливість поставити мені питання, стільки людей потім кажуть, а я не встиг, хотів щось тебе запитати. Ну окей, друзі, я певен, що у нас попереду ще багато всього цікавого, тому залишайтесь на зв'язку. Ще раз дякую всім за підтримку. Ну і вже традиційно додам, товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал, ну і, звісно, підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.